Уявіть, що світ перетворюється на книгу, і тільки один офісний планктон знає, чим усе закінчиться. Але замість того, щоб закрити том, він іде рятувати всіх. Ласкаво просимо у «Всезнаючий читач. Пророцтво». Поки герой ще не загинув на першій сторінці, тисніть вподобайку, підписку і дзвіночок. А то потім буде «Ви були попереджені». Кім Докча – звичайний офісний працівник, який дочитав веб-роман до кінця. Але світ буквально перетворюється на сторінки цього роману. Монстри, випробування, моральні дилеми. І лише один читач знає сюжет наперед. Трейлер – метро, хаос, LeeMinHo в ролі регресора. Того, хто вже прожив усе це десятки разів. І Jisoo з пістолетом. Так, айдол теж хоче вижити. Візуал – постапокаліпсис з драматичною палітрою. Є нюанс. Фанати бояться, що 2 години – це замало. І правда, світ OmniscientReader занадто глибокий, щоб його просто урізати.